Зубр. Характеристика видів за видом критерієм. Виконав учень шостого десятого А класу Галушко Євген. Зубр – європейський вид роду бізонів, родини бикових. Зубр – це великий і могутній бик. Сьогодні збереглося лише дві генетичні лінії зубрів – кавказький та біловезький рівнинні. Їх загальна чисельність включає близько чотирьох тисяч особин, що живуть як у неволі, так і в дикій природі. Тому він зарахований до зникаючого вигляду і занесений до Червоної книги. Зубр, за даними, раніше досягав тисячу двісті кілограмів. Сьогодні ця цифра значно нижча і рідко коли перевищує позначку тисячу кілограм. Зараз ви можете побачити, які характеристики має зубр. Передня частина тулубу зубра масивніша, з добре розвиненою грудною клітиною. Коротка шия та висока спина утворюють горб. Морда маленька, великий лоб і широкий. Короткі широкі вуха приховані густою рослинністю на голові. Обидві підлоги мають невеликі роги. Середовищем проживання зубрів є лісяні та змішані ліси більшої частини Європи. Від України та Південної Швеції до Балканів та Північної Іспанії. Зубри живляться рослинною їжею. Їхній раціон різноманітний і включає близько чотирьохсот видів рослин. Влітку вони часто харчуються соковитою травою, свіжі пагони та кору дерев вживають рідше. Восени із задоволенням вживають у їжу жолуді. Якщо улюблених кормів не вистачає, може харчуватися ягодами, грибами, хвоєю, мохом та лишайниками. Взимку вишукують під снігом зелені залишки рослин, їдять сніг. У літ, у літній період дорослий зубр може з'їсти до тридцяти двох кілограмів корму і випити близько п'ятдесяти літрів води, корови до двадцяти трьох кілограмів і тридцяти літрів. Дякую за увагу!